Пальці ніг разом, п'ятки назовні, підкрутіть таз і стегна. Стегна всередину, таз, ребра, вдих, видих. І на вдосі потягнімося вгору, гарненько витягнемось по передній поверхні тіла. І з видихом пускаємось вниз уттанасана. Правою ногою крок назад, вдих. Коліно на підлогу, видих. Таз вниз, ребра вгору, вдих. Лікті назад, видих. Ще раз такий самий рух, вдих. Лікті назад, видих. І вгору вдих. І на підлогу видих. Підніміть коліно правої ноги, вдих. І розверніться на лівій нозі праворуч. Угу. Переїжджаємо на праву ногу. Вдих. Закриваємо таз, видих, кладемо ліве коліно на підлогу, опускаємо таз вниз, руки піднімаємо вгору, вдих. Лікті назад, грудну клітку розкрили, видих. Знову той самий рух, вдих. Видих. Вгору вдих. Обидві руки на підлогу, видих. Піднімайте ліве коліно, вдих. І розвертайтеся ліворуч на правій нозі. Переїжджаємо. Вдих. Кладемо коліно, видих. <coughs> Руки на підлогу, вдих. Коліно піднімаємо. Видих. Положення планочка. Вдих. Собачка вниз. Видих. Куприком тягнемося вгору. Вдих. Положення чатуранга. Видих. Бхуджангасана. Вдих, плечі, лопатки назад. Видих, баласана. З цього положення собачка дивиться вниз, вдих. Видих. Ще стоїмо, вдих. Видих. І ще разочок вдих. І видих. Ножками підходимо десь на половину шляху до рук. Ножки ставимо по діагоналі. П'яточки раз в сторону, носочки два в сторони. І присіли. Маласана. Таз штовхайте вперед. Стегна в сторони, ребра піднімайте вгору. Сидим. Добре. Ребра вгору, дихайте. Піднімаємося на носочки, але почергово, дивіться, одна ніжка піднімається, опускається, потім інша. Центр залишається по центру, таз залишається по центру, ви не переїжджаєте на п'ятку. Залишаєтесь, тільки ніжка піднімається. Угу. Не переїжджайте, не переїжджайте на п'ятку.
Піднімаємо дві п'ятки, залишаємось по центру, продовжуємо штовхати таз вперед. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Опускайтеся на обидві п'яточки. І зараз попереїжджаємо на п'ятку, піднімаючи її вгору. Ще трошки. Ні, ви от на ту, куди підняли, туди якби попу на п'ятку на цю і посадили. Во. Вернулись в центр і на іншу. Да. Добре. Давайте ще по одному разу і буде досить. Угу. Гаразд, ви в маласані. Опускайте руки вниз. Піднімаємо себе разом з попою вгору і опускаємо вниз. 15 разів. Видих вгору, вдих вниз. 15, 14, 13.
Ще раз куди вдих?
Вдих вниз, вгору видих. Да, коли піднімаєтесь, видихаєте. 12, 11, 10, 9. Ксюш, трошки більше розведіть в сторони носки. От як в маласані. Во, отак от. Отак от дуже добре. Можна спиратися на пропс. Візьміть пропс. Давайте ще 4 рази. 4. А чого не виходить? Що так не виходить?
Просто отут, ну як
Просто важко?
таке, начебто воно взагалі ніколи не рухалося.
Та ну, ого, рухається ще й добре. Може, не повністю піднімайтесь. Гаразд, закінчили цю прекрасну, приємну вправу. Ви зробили 15? Ви молодець. А я прифілоніла. Збирайте ножки разом. Руки на підлогу, широко розкрийте пальці і відкроковуємо в коліно кістьове. Довго так думка йшла до мене. Долоні під плечима. Коліна не разом. Коліна на ширині клубових кісточок. Дуже добре. І з видохом скругліться. На вдосі прогинаємось плечі, лопатки назад. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Ще разочок. Видих. Вдих. Видих. Кругла спина і нейтральна позиція спини. Права нога йде назад. Носочок натягуємо. Зараз я ось так от стану, бо нема куди там. Угу. Піднімаємо її вгору, паралельно підлоги. Втягуємо коліно і пружинимо. Маєте відчути, що коли втягнули коліна і вирівняли ногу паралельно підлоги, у вас сідничка включилась, правда? Є таке? Гаразд, працюємо. 10, невеличка пружинка, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Зробіть вдих. І видих, коліно під живіт, чоло до коліна. Вдих, ніжку вирівнюйте, вирівнюйте коліно. І видих. Вдих. Видих. Це вже 3. Вдих. Видих. 4. Видих. 5. Вдих. Видих. 6. Вдих. Видих. 7. Вдих. Видих. 8. 9. Вдих. 10. Ще 6 разів, Оленка, відпочиньте. 6. Відпочиньте, відпочиньте. 5. Не треба зараз, щоб ви прийшли на наступний раз. <coughs> 5.
До п'ятниці буде.
4. А, ну да. А, до п'ятниці ви маєте на увазі ще. <laughs> 3. 2. А, вже все?
Ні, це було запитання.
Ще 2. Ще 2. Да, якщо запитання, то ще 2. І одне, я думала, ви нарахували вже. Гаразд, присядьте на п'яточки.
То щоб вже ж прийти в п'ятницю, треба ще ж мати сили вийти.
<clears throat> Ой, слухайте, до п'ятниці вже всі так відпочинуть. Правда?
Чуєте, кажу, що треба ще ж мати сили сьогодні звідси вийти.
<laughs> Може залишитись тут до п'ятниці. <laughs> Теж непоганий варіант.
Мохом поростем.
Ну да. Зараз та сама ніжка права, ще не дуже втомилась, правда? Правда? <clears throat> Ми її піднімаємо вгору і опускаємо назад і ліворуч. Ех.
Ліворуч. Потім вгору. Раз. І вбік аж до правої руки. Вгору і ліворуч дивимося, можемо дивитися на носок. Вгору і аж до правої руки. Гаразд? Поїхали. 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. Таз закритий. 3. 2. Так, Оленка вже неконтрольована вже в нас нога, бо що? Бо мозок у нас зайнятий. Во. Вгору, вбік, вгору і аж сюди до руки. Так. Да? Да. Тільки не завалюйтесь, будь ласка, на опорну ногу. Спостерігаю, що дуже сильно завалились на опорну ногу. Підберіться, заберіть вагу тою ногою, що працює. Не завалюйтесь на опорну. Гаразд, присядьте знову на п'яточках. Це в нас гарно виходить. Чудово. Молодці. Давайте повертаємось в коліно кістьове. І тепер черга лівої ноги. У вас права втомилась? Ліва не втомилась? Втомилась. От, блін. Підбирайтесь. Забирайте увагу і силу на ногу, яка працює. Тепер ліва ніжка рівна. Натягніть носочок. Ну, можете носочок, в принципі, натягувати. Ви можете п'ятку штовхнути. Головне, щоб у вас втягнулося коліно і натягнулася вся нога по задній поверхні. І паралельно підлоги ми її тримаємо і робимо пружинку. Не завалюючись на праву ногу, підкручуємо таз. 10, 9, 8, 7, молодці, 6, спирайтесь повністю на долоньки, 5, не на пальчики. Оленка, пальчики бережіть на долоні, да, 3, 2, ви молодці. 1, зараз під живіт коліно. І назад гарненько виведіть паралельно підлоги сідницю, задню поверхню стегна маєте відчувати. Раз. Видих. Вдих. Два. Видих. Вдих. Три. Чотири. Молодці. 5. 6. 7. 8.
9. 10. Олена відпочиває. Ще 6 разів. Ні? Яке це? 6, 5. Дивіться, щоб потім не прийшлося нам. 4, 3. Будемо під руці вести. 2, 1. Ви умнічки, присядьте на секунду на п'ятки. Нормально почуваєтесь? Добре, молодці. <coughs> Ань, ви теж в порядку?
Я?
Да.
Ну, так, да, наче.
<coughs> Може, теж там бережіться? І тільки Ксеня сьогодні за всіх робить без перерви перепочинків. Гаразд. Знов коліно кістьове. І ліва нога в нас починає роботу таким чином. Піднімається вгору, натягується, ведеться ліворуч. Ліворуч дивитесь на носочок, потім вгору, і праворуч аж до руки. Просто в мене там стіна. І вбік до правої. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 5. Продовжуємо. 4, 3, молодці, 2, 1. І знову присядьте на п'ятках. Давайте сядемо гарненько. Тільки обов'язково гарненько. А де гарненько, давайте не сідати.